Гості відвідали вулицю Вокзальна. Це та вулиця, на якій ми зараз е, знаходимося. Це одна з найбільш постраждалих вулиць нашого міста. двісті п'ятнадцять будинків тут були знищені або е, серйозно зруйновані. Зараз тут почалася комплексна відбудова. Ну і таку комплексну відбудову ми хочемо застосувати і до інших вулиць Бучі. Відповідно, частина вулиці вже відновлена, відновлені житлові будинки, відремонтовані ті, де були збиті дахи, де були пошкоджені вікна. Також з нуля відбудовано тринадцять будинків, зокрема одинадцять з них фондом «Джем» за фінансової підтримки Говарда Баффета, за сприяння громадської організації «Якість життя» і, звичайно, в співпраці з Бучанською міською радою і Київською обласною військовою адміністрацією. От на честь цього ми тут в Бучі також назвали одну з площ нашого міста площею імені Баффета на знак вдячності за те, що вони нам допомагають у відбудові. Ну і також ми робимо заходи, які ми робимо зазвичай. По-перше, ми вшановуємо загиблих в бою героїв, а також тих, хто воював. Ми згадуємо наших захисників Бучі, тобто хлопців з територіальної оборони, які воювали і, на жаль, були розстріляні росіянами. А також тут зібралось на території школи номер три, яка розташована на вулиці Вокзальній, зібрали місцевих мешканців з вулиці Вокзальна, бо вони і пережили всі ці жахи, і зараз вони допомагають у відбудові, з ними узгоджується процес відбудови. Відповідно, ми, щоб їх підтримати, зібрали їх тут. А ввечері спільно з нашим добровольчим об'єднанням, з добровольцями Бучі, ми будемо проводити акцію «Свічка пам'яті і миру». О вісімнадцятій тридцять збираємо всі коло пам'ятника Шевченка і плануємо запалити свічки на знак вдячності Збройним силам і на знак пам'яті загиблих, для того, щоб підтримати місто і для того, щоб разом знову подумати про ту перемогу, якої ми всі прагнемо.
Вже двадцять п'ятого лютого ми були на кордоні, на польсько-українському кордоні в Медиці і розпочали масштабну допомогу людям, які перетинали кордон. Пізніше, коли вже ми могли приїхати в Україну, ми зустрілися з мером Бучі, ми зустрілися з місцевою радою і вже розпочали план по подальшій співпраці і по подальшій відбудові.
As soon as it was safe to come back, we came back, we met with Bucha mayor, and he's the one that asked us to help rebuild. And that's how this all started.
Основною нашою метою було надати надію для Бучі. Ми хотіли подарувати людям надію, щоб вони а, вірили у краще. Тому зараз я можу сказати про те, що це лише початок, і ми будемо продовжувати наші проекти з відбудови і у подальшому.
Перше відчуття, що ну, це якийсь сон просто, і ти не віриш, що дійсно це могло статися до останнього. І а, перші емоції були, ну ок, ми якось це переживемо, але ми нікуди не поїдемо. Це було наше рішення, спільне рішення з чоловіком. Ми залишились в Бучі, ми а, вирішили, що ми будемо тут, тут наш дім, тут наша, наш бізнес, і ми нікуди не поїдемо. І ми залишались до десятого березня. Це був перший, дев'ятого березня був перший зелений коридор, і ми намагались виїхати, але, на жаль, нас розвернули, і ми повернулись назад. І тільки десятого березня, саме після того, як російські солдати прийшли саме до нашого дому, і тільки потім вони нам дозволили і сказали, що зараз у вас є шанс виїхати, і саме сьогодні приказ по мирним не стрілять. І якщо у вас є автівки, сідайте та їжджайте. Щастя і надія, перш за все, це була надія нарешті, що в тебе є твій дім, куди ти можеш повернутися. Я не знала, що в той час сталося, чи він взагалі є ще, чи взагалі що, що тут коїться тут всередині. Да? Але була надія, що ну, земля ж то є, і якщо навіть там взагалі все згоріло, то ми знов зможемо побудувати.